Так. Доброго дня. Мене звати Ірина, і я хочу з вами поділитися, як я у Польщі почала займатися своїм маленьким бізнесом, продавати товар на платформі Vinted. Спочатку я ходила на працю, працювала, все, і в один день у нас не було праці. І я стала шукати такі як виходи з ситуації, що робити далі. Ну, як жити далі, що немає ніякого прибутка. І тоді до мене прийшла така мисль, що у Польщі ти навіть не візьмеш ніде не гроша. Просто. Взагалі, тобі навіть ніхто гроша не дасть. І я стала думати, що треба щось робити. Треба ж чимось займатися, щось робити, якось викручуватися з цієї ситуації. І в ітогі виходить так, що у мене дивилася, теж вибачаюся, дивилася я YouTube. Продивлювалася YouTube і потрапила на дівчину, україночку, молода дівчина. Вона пише, що так і так, я продаю на Vinted у Польщі речі. І вона розказує, там, як вона продавала, як вона цього. І мене це зацікавило. І я їй написала, що я теж хочу продавати, шукаю якісь ідеї, якісь можливості, але я в новій країні, я нічого не знаю, і можете ви мені допомогти. І вона мені написала, дала відповідь, що так, я можу вам допомогти. От, я вам розкажу, покажу. Ну, тобто, абсолютно безкоштовно. Вона нічого не просила, ніякі кошти, нічого взагалі. Просто безкоштовно вона, вибачаюся, дівчатка, о, камера, щось. І вона мені розказала, як зареєструватися, як все. Ну, <laughs> спочатку були такі нюанси, дати свої дані. Да? Ну, було дуже дивно, страшно, тому що треба було паспорт свій дати, свою карту, от, туди поставити. І для мене це було, ну, дуже страшно і дивно, що що треба було свої дані давати. І я в неї перепитую, це не страшно, ну, що я дам свої дані, дам свою карту, і ну, якби нічого не буде зле. Вона каже: ні, все буде добре, не хвилюйтеся, так всі працюють, так усіх. От, бо я пам'ятаю, що я колись в Україні, теж коли був коронавірус, теж продавала свої там речі на шафі, якщо я не на шафі, так, на шафі. І теж там треба було PayPal, але тоді там я теж ризикувала картою своєю ощадбанковською. І в ітогі через деяке время, не знаю, чи це ця платформа, чи що, у мене з карти сняло 3,5 тисячі гривень. Просто мошенники. То я тому й боялася з цією платформою працювати. Тобто був вже опит такий недобрий. Ну що, далі я реєстрацію проходжу. Я дивлюся, як вона все показувала, як вона це все робила. На те время я одну єдину її тільки знайшла, тому що я дуже багато моніторила і не знайшла ні жодної українки, яка розмовляє на українській мові. Тільки були польки, були американки, були там, ну, багато, тому що Vinted, коли я почала працювати, то вроді би був тільки в 5 чи в 6 країнах. Це 4 роки, ну, можна сказати, 4 роки назад, бо я в березні місяці приїхала, буде ось 8 березня, вже 4 роки, як я мешкаю в Польщі. І в ітогі виходить так, що ці мови я не розумію, і що воно діється, я розумію слово Vinted і більше нічого. І потім дівчина ця мені каже, ну, я з нею спілкуюся надалі, і вона почала розповідати, показувати, як вона пакує, як вона це. І я це все почала вчитися у неї, по її відео, як вона робить, як вона запаковує. А для мене було це дивно, тому що я не знала, як відправити пачку, як, куди знайти, якого кур'єра. Боже, дівчата, це такий треш був, я вам не можу передати. Я не знала, як оформити посилку. Було дуже багато дивов, дивних таких, що якщо кому цікаво, я розкажу потім, <laughs> скільки було всяких у мене цих халеп і з цим Вінтедом. І були такі, що навіть я дарувала посилки, бо не знала, як правильно поступити в цій ситуації. Багато було нюансів за 4 роки, багато всього було. Але хочу сказати, по документах і по карточці, ну, <clears throat> до цього моменту не було ніяких проблем. <clears throat> Тому що саме більше хвилювалася за свої кошти, тому що мені туди приходили виплати, і дитячі, і зарплата приходила. От, і для мене це було дуже як страшнувато, якби для українки, не знавши мови, не знавши нічого, страшнувато було давати свої дані. От. І тут, ну, розказую далі. І то я виставила товар, пам'ятаю, перший светрик був у доньки. Я думаю, ну, він був на неї такий куцкуватий трохи. І я думаю, поставлю його. Ну, просто для, ну, як, для пізнання цього Вінтеда. Да? І в итоге я беру і показую, виставляю це фото, роблю. Теж виставляю, просто <clears throat> побачила, як вона фотографує, і я так повісила на двері, і сфотографувала і поставила туди. І дивлюся, мені жінка, щось жінка написала, дивлюся це, я кажу: "Ого, супер, мене купили, мене є покупатель". Ну, в итоге це не купили, це просто, я не знала тоді, це просто що, як, получається, що я не знала тоді, і це обозначало, що людині воно сподобалось. Тобто вона поставила лайк. От. І <laughs> я далі цю дівчину тормосила, тормосила, чесне слово. Я, мабуть, їй надоїла. Я вже кажу, я вибачаюся, але мені там жінка написала, але адреси немає, як мені відправити? <laughs> Вона мені відповідає, що адресу не потрібно, Vinted сам вам видасть адресу, Vinted вам сам надрукує цю етикетку, вона там вам прийде, все. <laughs> Коротше, ну, чесно, ну, було треш, чесно, треш був такий, що я все вчилася, все, дівчатка, все, все, все. Але на сьогодні я вже дивлюся дуже багато наших україночок, і Норвегія, і Швеція, і Чехія, і Данія, і Франція, Нідерланди вроде бы, да, і ще там і Латвія, і Литва, вже багато дівчаток наших вже розказують, як вони там займаються в цих країнах, як вони заробляють кошти. От, і просто дуже цікаво. Така цікава платформа, і ти розумієш, що ти ніби як і бізнесмен, бо ти ж заробляєш ці кошти, і ніби, ну як, але треба працювати, дівчата. Я знаю на своєму опиті, якщо ти починаєш цю програму трошки запускати, свою працю цю, то далі немає діла просто.
Ні, та діла далі немає. Тебе тоді заглушує ця програма, і ти просто, ну, не знаєш, як вийти з цього, тебе заглушує, тому що конкурентів дуже багато. Дівчатка, хто має Vinted, напишіть мені, хто вже користується цією програмою, хто вже купував там собі речі або речі свої продає. <clears throat> Може, у вас якийсь опит є, послухаю вас. Бо я зараз теж багато дивлюся Ютуба, дивлюся, навіть уже польське, бо я вже розумію <laughs> польську мову, вже польських дівчаток дивлюся, блогерів, які працюють на Вінтеді. От. Ну, ось, можливо, когось зацікавило, дівчатка теж, хто хоче почати собі такий підробіток, навіть якась маленька кофтинка, навіть якась чашечка не потрібна. Це теж прибуток, дівчатка, це теж прибуток, тому що ви самі розумієте, що в Польщі нам ніхто не дасть навіть і гроша. То ми мусимо якось викручуватися. Надалі я вам розкажу, як я перепродаю з Вінтеда, хто бажає. Я розкажу, надалі буду вставляти такі теж відосики, як я фотографую. До речі, я теж це ще вчуся. За 4 роки я так собі і макета не купила, хоча на макеті дуже класно. От, так що в мене ще впереді <laughs> скільки ж цієї учоби і цього всього. Так що, дівчата, вибачаюся, сок поп'ю. Так що, кого цікавить, дівчатка, пишіть. І хто хоче заробляти, навіть з сьогоднішнього дня можна почати. Не бійтеся ставити карту, як я боялася, не бійтеся давати свої дані паспорта. Але в мене ще є плани, я хочу на eBay зробити реєстрацію, на Шафа.pl хочу зробити реєстрацію. Дівчатка, хто має такий опит, будь ласка, теж мені пишіть коментарі. Я буду дуже вдячна. І ще так, я виставляю зараз ці в Європі тут почала виставляти. І чомусь мої діти зайшли і кажуть, що мама, коментарі не йдуть у тебе. Так що, дівчатка, якщо вдруг хтось хоче написати мені коментарі якісь, то прошу написати мені коментарі, поставити лайк, і я буду знати, що я не отримала коментарій. Розумієте? І я буду дивитися, що не так з моїми відео.
І я теж люблю дивитися багато ютуберів, дівчаток, які розказують про Vinted. Я би день і ніч слухала це, тому що це дуже цікаво. І в мене теж є багато лайфхаків, у мене теж є багато різних історій, <laughs> як я купувала, як бувало таке, що навіть пачки не забирали, як бувало навіть таке, що ну, за гроші хочу сказати, що ніколи не було проблем. Vinted зразу повертає гроші. Гроші приходять тобі на рахунок або в твій кошельок на Вінтеді. І там, наприклад, я купую якісь речі. До речі, я буду тут показувати вам, якщо вас зацікавила ця ідея, я буду вам показувати, що я купую на Vinted. І ви знаєте, я вже немало речей купила, особливо дітям, тому що мені не хочеться все зараз зима, сніг, ходити по тих пепко, шмепко. І я зрозумію, що моя донька 12 років, вона одіне ті сподні, які, наприклад, вони ж там сідають на пол у школі, на ті портфелі, де вони тільки не сідають. І я розумію, що просто ті штани, які я потрачу 40-50 злотих зараз на 12-річну дитину, ну, я просто на Вінтеді можу купити цілий пак одягу на літо. От, наприклад, на літо ми завжди купуємо паками. Тобто я заходжу, вибираю, теж дівчаток лайкаю, ставлю в улюблене і вибираю. Ну, про це одна окрема тема. Так що, дівчатка, пишіть, лайкайте і задавайте запитання і до роботи. Просто до роботи. Даже хто працює, хто вдома сидить, хто має маленьку дитину. До речі, я одній дівчинці на роботі з нею поспілкувалася і їй розповіла за цей Vinted. А вона мала дитинку 2 рочки. Каже: слухай, в мене на однорічну дитину тут у Польщі, каже, у нас квартира маленька, ми винаймуємо, але я маю багато одягу. От. І, до речі, зараз сезон, в кого є комбінезони, в кого є якісь бутики, якісь там чапіки, чопіки, дівчатка, можете виставляти і його продавати, і, чесно кажу вам, повірте, піде. Не ставити завишену ціну і не ставити не дуже низьку. Ну, про це пізніше я розкажу. Так що На все добре, дівчатка. І чекаю ваших відгуків, кого зацікавило. І, до речі, я на цьому каналі буду розказувати тільки про продажі, про те, як я купую, про те, як я продаю. Не буду виставляти вже ніякі не розхламлення, ніякі там пригоди, ще щось. Буду все тільки Vinted, Vinted. І навіть буду робити диванну розпродаж. Теж на Ютубі. Але продажі будуть йти через Vinted, дівчатка. Або хто буде довіряти мені, то бо я знаю, що таке зараз тяжко так довіряти людям. Не раз була обшукана вже, то я вже знаю. Вже <laughs> багато є що розказати. І є на великі суми обшукана, так що я вже про ці продажі трохи вже вивчила. Опит маю. Так що, дівчатка, якщо хтось зацікавлений, пишіть, задавайте питання, я буду допомагати, тому що я сама в одне время так дійшла до цієї дороги Вінтеда, <laughs> дуже тяжко. І, до речі, за цю дівчинку. І вона мені каже: спасибо тобі. Ти знаєш, каже, я скільки вещей продала, я навіть не ожидала. Я говорю, а вона мене питає, що ти упаковуєш? А я кажу, ну, я упаковую, що в мене є. А потім вона мені розкаже, я навіть в прозорі, прозорі пакетики оці маленькі упаковую і відправляю. Було мені дивно, звісно, але я в прозорі ніколи не пакувала. Але вона каже, що в неї нема пакетів. Я навіть даже оці пакети, які мені приходили з Тему, там іще з чогось, я теж упаковую. Ну, я потім розкажу. Так що все, пока-пока.